В цьому горшочку під кульочком сцендапсус, який я збиралася викинути. В нього вже повністю висохло листя, мені його дали десь у березні, зараз травень. І він за цей час просто відсушив листя, підгнивав, корінці не пускав, не укорінявся. Я сказала, що його викину. І через декілька днів я побачила маленькі корінці. Це були буквально сантиметрові корінці, і зараз я вам його покажу. Корінець тут навіть видно. Верхній висохший листок я не повністю відрізала, тому що там лізе новенький молоденький листочок. Я сподіваюся, що він укоріниться, і тоді я вам зніму повне відео про нього. Він у мене навіть із зелененьким стовбуром став погарнішав з того часу, як я його обрізала від двох висохших листочків. Я так розумію, зараз він дихає самим стовбуром, він у мене під пакетиком. Сподіваюся, що цей парник йому допоможе.